Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм ви і так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже й грішники грішникам позичають, щоб відібрати в них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Царю Небесний, утішителю,
Тобі, Царю небес, Вчителю душі істини, же везді сси і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, чисти нас от всякия скверни.
і спаси, блаже душі наша.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаємо, брати і сестри, всіх, хто виспався і хто не виспався. Я помітив, що на другій службі Божій завжди більше людей, які не виспалися. На першій якось інакше. Може, вони мають більше часу спати? <clears throat> Нам Господь дав сьогодні милість дожити до дев'ятнадцятої неділі після зіслання Святого Духа. дев'ятнадцята неділя. І Євангеліє сьогоднішнє розкриває нам дуже гарно, що для нас Господь готує, до чого нас кличе. У старослов'янській мові є таке гарне поняття, яке не дуже просто перекласти на українську мову. Називається домостроїтельство. Але воно вживається не, не щодо будівництва, вживається щодо формування себе як людини Божої. Тобто, коли Господь тебе будує як дім, коли Господь тебе будує як хату. Не знаю, може вам так стане зручніше, легше. Уявіть собі або вашу хату, де живете, це добре би було не квартиру, хоча може і квартиру, але краще хату. Або якщо живете на квартирі, то уявіть собі хату своєї мрії. О, таку, яку, яку ви сте хотіли. Десь тут, у Досах недалеко. Тут дуже файний район, спокійний, коли спокійний. І <clears throat> уявіть собі, що ви, ви це буквально оця хата.
І справа в чому є, коли ми рухаємося до Бога, коли ми вже хочемо якось, ми почали до церкви ходити, хочемо якось зростати з Богом. Коли ми хочемо якось Богом наповнюватися, то ми приходимо до Нього і ми кажемо: Господи, нам треба ремонт. І ми очікуємо, що Бог, як добрий майстер, одіне комбінзон, Ісус Христос у комбінзоні, уявляєте собі його у комбінзоні, прийде і почне десь там трошки штукатурку поліпить, там шпакльовка відпала, там якісь тріщини позаліплює і все. Але так, так не відбувається. У християнстві завжди є так, що коли Господь подивиться на то, на що ми називаємо хижа, хата, кажуть хорвати куча, на що ми називаємо, то каже Господь: дитино, я би хотів цю шопу знести, а на її місці поставити не іншу хату, а на її, на її місці поставити якийсь палац, якийсь комплекс, якийсь собор. Ми не уявляємо, як це має бути. І для нас завжди, для нас наші шопки, наші шопи для нас такі дорогі. Ми так до них прив'язуємося, що Господь мусить в якийсь момент сказати: дитино, дозволь мені, аби я цей хлівець зніс, аби там поставити щось пристойне. І тому домостроїтельство, домобудування, брати і сестри, нас самих, це процес непростий, але це процес не скотчем заліпити те, що тріснуло, а це процес зносу того, що старе, того, що не витримає, і побудови чогось абсолютно нового. І цей процес нелегкий. І коли ми це видимо, що він нелегкий, ну, наприклад, нинішнє Євангеліє. Як ви хочете, аби вам люди чинили, так ви чиніть так само. Ага, легко сказати. Любіть тих, що вас, коли ви любите тих, що вас люблять, то яка ваша заслуга? Бо, бо і грішники люблять тих, що їх люблять. Тобто, якщо ми робимо добро, якщо ми робимо вчинки любові тільки до тих, хто нас любить, то чим ми відрізняємося? Або, скажімо так, а нащо тоді до церкви ходити? А нащо тоді бути християнами? Так ж люди в світі взагалі, віруючі, не віруючі, не має значення. Коли до тебе файно, то і ти файно. Натомість, коли до тебе не гарно, ну то я зараз вам покажу, як не гарно. Тоді чим ми відрізняємося? Тоді нашу церкву. Уявляєте? Тоді нащо нам оці всі рухи із нашою вірою? І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Тобто, нам не треба боятися втратити. Про що йдеться? Брати і сестри, йдеться про те, що Господь Ісус закликає нас до переміни.
У нас постійно буде спокуса. Ну, якби я не поганий чоловік, я не погана жінка, мені ще треба трошки ремонту. Мене треба трошки вдосконалити. Мене треба трошки покращити. Це не працює. Ну, чесно, ну не працює ремонт. Не працює трошки покращити. Не працює трошки вдосконалити. Секундочку. Хлопці, шш, забагато шуму, а зараз проповідь. Дякую. У них там теж проповідь, просто трошки на інакшу тему. <clears throat> Нам не поможе покращення, каже Клайв Льюіс, нам треба відкуплення. Нам не поможе покращення. Нам треба відкуплення. Нам треба спасіння. І Господь робить ось це, брати і сестри, що Він робить переміну мислення, переміну ума, переміну думок. Як це працює? Ну, власне, треба дозволити, аби цю шопу, яку ми називаємо хатою, аби цю шопу, яку ми називаємо нашим баченням, нашим розумінням, ми дозволили знести і поставити на її місце щось інше. Ісус цього тижня, здається, було Євангеліє, коли Він наголошував, не можна вливати старого нового вина у старі бурдюки. Не можна. Бо і вино розіллється, і бурдюки полопаються. Не можна пришивати нової латки до старої одежі. Ну, до, до синтетики це не стосується. Це стосується до натурального одягу. Не можна, бо воно буде грати і порве. Одно друге порве. Тобто треба нам, нам треба дозволити Богові нове, новий одяг нам дати, нове вино влити в нові бурдюхи. Тобто Він каже, Він, Він має нам показувати, якими ми маємо стати. І це непросто. Як це помітити? Як помітити, на якому ми рівні? Цього тижня ми слухали свідчення одного Петра і його жінки на побаченнях. Такий, такий був вечір побачення у Львові. І мені дуже сподобалося свідчення жінки. Вона каже, мій Петро за найменшу дрібницю мені просто дах зносив. За найменшу річ у хаті вже був скандал. І як вона каже, за найменшу річ у хаті Петро використовував німецькі слова. Знаєте, які то німецькі слова? Такі, що при дітях не говоряться більш-менш. Хоча тепер говоряться. Тепер, як мені, як мені сказали мої діти, у нас, каже, хіба на уроках хіба вчителька не матюкається. Ні, більш-менш. Такий час нині. І <clears throat> одним словом, завжди між ними було непорозуміння. І тут одного разу вони почали інакше будувати стосунки з Ісусом. Вони обоє запросили Ісуса в своє життя, були на реколекціях, були на таких духовних відновах, наново почали вірити, наново почали молитися і окремо, і разом.
І каже, почали відбуватися потрошки зміни. Чого? Ну, бо Бог цю шопу почав зносити, а на її місці будувати щось нове і файне. І по чому ця, ця пані зрозуміла, що Петро змінюється? Один раз, так ся стало, то таке буває, попала в Д Т П, у аварію. І дзвонить Петрові. Страшно мені, каже, так. Знаєте, як у тому анекдоті, коханий, у мене дві новини, хороша і погана. Хороша, у нас буде нова машина. <laughs> Погана, стар, стару не відновити. І вона дзвонить: Петре, так і так, так все стало, я попала в аварію, не знаю, чи вдасться машину зремонтувати, у кепському стані. І каже, аж телефон відтягнула, бо чекала, що зараз Петро буде виговорювати всякі німецькі слова, китайські і інші. А Петро каже, з тобою все добре? Та добре. Не біда. Таку паузу видержав, машину відновимо. А вона така, аж це подивила на телефон, то Петро дзвонить чи не Петро? А потім каже, так як жінки люблять, є ще один нюансик, Петре. Який? Корова. Яка корова? Мертва на дорозі лежить. Я корову збила. Ще й корова. І знову така пауза. І вона чекає, ну зараз, от тепер мені Петро буде вінчувати щастя, здоров'я і до, і до того. А Петро витримав таку паузу і каже, точно мертва, ну не дихає. І каже, ну, ну нічого, будемо розбирати з коровою, будемо шукати господарів та якось компенсовувати. І вона каже, я знову подивилася, то мій Петро чи не Петро? Ні одного нарікання, ні одного матюка. Аж це здивувала. І каже, в той момент я почала розуміти, мій Петро змінюється. Мій Петро почав серйозно мінятися. І каже, по правді, дуже нас, каже, Бог благословив, ми швидко вийшли з машиною, ми швидко вийшли з коровою, не з усім. І каже, і, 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 це, і це для нас було таким свідченням, що йде розвиток. Це для нас було свідченням, що щось міняється. Брати і сестри, я не запрошую вас збивати корови, Боже борони, але я запрошую вас, аби цей поступ був помітний, аби наш розвиток був помітний. Я запрошую вас, бо Ісус каже, коли Він говорить, ви любіть ворогів ваших, добро їм чиніть, то це не означає, що ми тепер маємо йти і обійматися з ворогами. Боже борони. Це не означає, що ми тепер маємо з ворогами за ручку водитися. Не мусимо. Але що означає любити ворогів? Любити ворога – це не бути з ним таким, як він з тобою. І ми, ми зараз не будемо говорити про ворогів, які на нас нападають і нищать Україну. Ми зараз лише згадайте собі ворога, з яким живете під одним дахом. Ну є таке, правда, живеш із тим чоловіком, файний ніби, але моментом такий стає, як ворог. Ні? Або живеш із тією жінкою, ну файно, кохаєш, а потім один раз, а жінка тобі як ворог. Або діти. Діти моментами як ангели, справді. Любиш їх, такі файні. А потім раз, одна бабуся часто кричала в діловому на дітей: вороги! Так і кричала. Коли її не слухали, то каже, ви вороги!
Тобто нам не треба йти далеко, аби шукати ворога. І Ісус каже, ви ворогів любіть. Тобто, брати і сестри, християнство полягає в тому, щоб ми відрізнялися від цього світу, щоб ми були святі. Святий означає інакший, відрізнений. Святий – це той, котрий відрізняється. Той, котрий не подібний до цього світу. Бо якщо ми до світу подібні, якщо ми від світу не відрізняємося, то що тоді церква? Якщо ми не відрізняємося від цього світу, то нащо тоді це все? І тому наша ціль і сьогоднішньої зустрічі на дев'ятнадцяту неділю після зіслання Святого Духа просити Духа Святого, навчи нас відрізнятися. Ми хочемо. Ми ще не знаємо до кінця як. Ми ще до кінця не знаємо, як це зробити, але навчи нас. І на сам кінець один такий приклад, який я собі часто пригадую і мені допомагає. Знову, уявіть собі, що ви – це хата. Ви, коли ми говоримо про домобудування, духовне, ви – це будинок. Я знаю таку історію про, від одного старшого священника, про чоловіка, якого дуже муштрував диявол. Він собі жив у хаті, нікого не чіпав, і раз до нього причепився сатана. Прийде, заходить у будинок і поб'є його. І він вже не знав, що робити, а то було з вечора до вечора. І один друг йому підказав, тобі, неборе, треба запросити Ісуса, бо Він є сильніший від диявола. Ну, запросив він Ісуса. І Ісус чекає вечором із ним. Приходить сатана і знову його побив. Він каже, так Ісусе, так я, я ж тебе запросив, аби ти мене захищав. Він каже, ну добре, але я ж тут гість у хаті, а гість має поводитися чемно. Що я буду лізти в ваші справи? Ну той каже до Ісуса, ну на ключі, на ключі від хати, ти хату закривай, ти хату відкривай. Сатана умудрився прийти трошки швидше, зайшов до хати, знову цього побив. Він каже, так Ісусе, так я вже тобі ключі віддав. Він каже, добре, ти мені віддав і ключі, але я ще не, не газдую, я ще не господар у твоїй хаті. Тоді чоловік поняв, до чого хилиться, пішов у шкаф, достав документи, ні, документи на землю, документи на, як там, технічний паспорт, документи на будинок і каже, на, Ісусе, я тобі посвячую. Ну тоді вже Ісус відчувся господарем. І того вечора, скажімо так, коли прийшов сатана, то вже дістав не чоловік, а хто дістав? Диявол. Чому? Ну бо господар дому змінився. Змінився господар. Газда того дому вже став не той господар, а Ісус. Ісус добрий господар, Він не, не привласнить собі майно. У нього не та, не та мета. У нього інша ціль. У нього ціль є, щоб тебе захистити. У нього ціль є помагати тобі ставати інакшим. Помагати тобі ставати святим. Така його мета. Тому, товариство, згадайте, де ключі від вашої хати.
Згадайте, де документи від вашої хати, від серця, від, від думок, і віддайте це Ісусові. Серйозно. Сьогодні на службі так і скажіть: Господи, я ще не знаю, як це робиться, але я чув, що наш священик казали, то стань, ти стань господарем цього дому. Ісусе, ти стань владикою. Ісусе, ти володій, ти керуй, бо я хочу, аби ти захищав. Мені набридло самому господарювати, бо я скільки не господарюю, то лише дістаю. Я скільки не господарюю, то лише все в мене валиться. І тоді, коли ми віддаємо йому господарювання, він починає наводити справжній порядок. Не вірите? Попробуйте. І цей порядок – це і буде святість. Не бездоганність. Святість – це не бездоганність. Святість – це не безгрішність. Ні. Святі люди – це не ті люди, які не грішили. Та де? Святість – це є дозволити Ісусові себе робити інакшим. Дозволити Ісусові себе перемінювати. Ми грішимо, хоча трошки менше, але, але ми швидко знаємо, як відновлюватися. Бути чистим – це не означає не грязнитися. Бути чистим – це означає знати, де треба помитися і коли. Тому запрошую вас до душу. Ота у нас душова тепер. Ні, отець, отець Микола чергує. Запрошую вас до душової. Запрошую вас позбуватися якомога швидше від усякого бруду і в цій чистоті віддавати Ісусові, нехай Він господарює. І день за днем Він буде господарювати, буде найкращим управителем і буде всіх нас вести до святості. І тоді раз настане момент, і на тебе подивляться люди збоку і скажуть: а ти вже якийсь не такий, а ти якась не така. А ти скажеш, ну так, бо яблуко від яблуні далеко не паде. Христос посеред нас.